Привіт, друзі! Сьогодні приготуємо дуже смачний український борщ. І ось продукти, які нам потрібні. Спочатку нарізаємо м'ясо, можна взяти яловичину або свинину, і ставимо варитися. Поки м'ясо готується, чистимо і нарізаємо картоплю. Окремо ставимо її варити, не змішуючи з м'ясом. Коли м'ясо добре зварилося, рвемо його на шматочки і додаємо до картоплі. Тепер беремося за овочі. Нарізаємо цибулю, моркву та буряк, натираємо на терці. На розігрітій сковороді підсмажуємо цибулю, моркву та буряк до м'якості. Потім додаємо ложку томатної пасти та консервовані помідори. Перемішуємо і тушкуємо ще кілька хвилин. Наступний крок – нарізаємо капусту. Додаємо її до каструлі з м'ясом і картоплею, а слідом підсмажені овочі. Приправляємо борщ. Додаємо ложку солі, чорний перець, трішки цукру, лавровий лист і сушені спеції за смаком. Все перемішуємо і варимо на середньому вогні ще 10 хвилин. Наш борщ готовий. Подаємо зі сметаною та за бажанням з зеленню. Всім смачного! А також підписуйся на канал, став лайк під відео, бо попереду дуже багато смачних рецептів.